Доброго дня, шановні колеги! Ознакою професіонала високого рівня є його саморозвиток. Звісно, не всіх працівників нині можна зарахувати до цієї категорії. Однак їх можна спонукати зробити кілька важливих кроків на шляху свого професійного розвитку. Професійний розвиток – це процес, у результаті якого фахівцю вдається не тільки зберегти, а й поліпшити якість своїх професійних навичок та вмінь. Людина здатна зростати, розвиватися і навчатися, лише спираючись на власний досвід. Основою сучасного процесу підвищення фахової майстерності педагогів є не стільки збагачення та уточнення їхніх знань, скільки вдосконалення їхніх способів мислення і діяльності. Не можна змінити людину, передаючи їй готовий досвід. Можна лише створити умови, що сприятимуть її розвитку. Зокрема, у форматі коучинга з елементами педагогіки емпауерменту. Коучинг – це творча взаємодія учасників освітнього процесу, спрямована на виявлення та реалізацію потенціалу того, хто навчається, для досягнення ним високого освітньо-професійного, соціального та особистісного розвитку. Педагогіка емпауерменту – це надання сили і натхнення до дії. Під час роботи дуже важливо, щоб педагоги мали бажання висловлювати свою точку зору, можливість ділитися власними напрацюваннями з колегами. Коуч з педагогами обов'язково обговорює принципи коуч-підходу, тобто визначає правила подальшої роботи. Перше. Все, що говориться, важливо. Друге. Кожен відповідає за свої слова. Третє. Заохочуйте питання і відповіді. Четверте. Шукайте цінне у кожного учасника. П'яте. Повагу виховуйте прикладом. Шосте. Коуч-позиція як простір для всіх ідей. Сучасне суспільство ставить підвищені вимоги до педагога-дошкільника, його професійних та особистих якостей. Постійний розвиток і самовдосконалення працівників освітніх закладів мають за мету досягти успіху в обраній справі, вершин фахової майстерності, плекати власну професійну компетентність. Вимоги до сучасного освітянина педагогічна наука визначає за трьома чинниками, які можна трактувати як провідні вектори саморозвитку. Перший вектор – світоглядний. Педагог має мислити категоріями Всесвіту. Його цінності, загальна картина світу та світосприйняття мають гармоніювати із загальнолюдськими цінностями і законами розвитку природи.
Другий вектор – професійний. Професіоналізм, фахова компетентність педагога, а саме глибинні знання фізіології дитини, вікової психології, педагогіки та методик, енциклопедична обізнаність та володіння сучасними технологіями розвитку дитини. Третій вектор – особистісний. Професійно значущими рисами педагога є оптимізм, доброта, емпатія, емоційність. Важливо усвідомлювати відповідальність перед дитиною, її батьками та державою, відчуття здатності та потреби вчитися впродовж життя. Законодавча, нормативно-правова база сучасної освіти загалом та дошкільної освіти, зокрема, спрямовує педагогічних працівників на максимальний вияв самостійності у виборі освітніх програм, можливій її авторській розробці, створенні методично-дидактичного супроводу та реалізації програмових завдань через запровадження інноваційних технологій, творення власного досвіду освітньої діяльності. Характерною ознакою педагогічної професії є необхідність професійного розвитку особистості упродовж усього періоду фахової діяльності. До вашої уваги відеоетюд «Професійний розвиток».
Професійний розвиток педагога – це комплексне поняття. Сенс розвитку, незважаючи на певні встановлені межі, у його нескінченності. Він, подібно до мозаїки, складається з різних елементів. І в ній діє простий, але дуже важливий закон. Відкинь один елемент, і картина вже не буде повною. З чого ж складається професійний розвиток педагога?
Цікавість – емоційний вияв пізнавальної потреби людини, який живе у ній від народження і є дуже важливим для формування навичок та інтелекту. Пам'ять. Саме вона допомагає нам отримувати, зберігати і відтворювати потрібні нам знання та досвід. Терпіння – здатність довго і наполегливо йти до мети, доводити розпочату справу до кінця, досягати результатів. Відповідальність – це усвідомлене ставлення до своїх професійних обов'язків, її значення для суспільства та уміння відповідати за свої вчинки та дії. Компетентність – це ступінь кваліфікації педагога, що дозволяє йому виконувати поставлені перед ним завдання. Самоосвіта – безперервний процес самовдосконалення, збагачення досвіду та е, цілеспрямована, систематична, самостійна робота.
До майстерності не завжди рівний та легкий. На ньому зустрічаються перешкоди. У професійному розвитку є як позитивні, так і негативні аспекти, тому що в боротьбі добра і зла народжується істина. Стрес. Саме він перешкоджає нам діяти так, як хочеш або як думаєш. Гординя – це байдуже, зневажливе ставлення до інших. Виснаження, байдужість до своїх професійних обов'язків та до всього, що відбувається на роботі. Педагог відчуває себе неспроможним. Але й цього буває не досить. Рефлексія. Прискіпливий та часто болючий самоаналіз. Коли він приходить у нашу професійну діяльність, все у ній перевертається.
Ну ось і все. Професіограма життя заспокоїлась, а рефлексія уже стала її невід'ємною частиною. Але і це ще не все. Майстерність, умілість, вправність, висока якість виконаної роботи. Якщо зібрати всі частини разом, дуже добре буде видно, що майстерність стала його невід'ємною частиною. Якщо професійний розвиток педагога має так багато складових, то чи не буде він виходити за межі? Мозаїка цілісна, а це означає, що професійний розвиток ніколи не втратить своєї форми, навіть тоді, коли ми внесемо в нього свої зміни.
Поняття «професійний розвиток» визначають як зростання професійних досягнень у результаті накопичення нового й систематичного перегляду вже наявного практичного досвіду. Науковці вирізняють три категорії знань, пов'язаних із навчанням і професійним розвитком педагогів. Знання потрібні для практики, їх отримують у вищих навчальних закладах і в межах різноманітних програм професійного розвитку. Практичні знання, засвоєні в процесі педагогічної діяльності, для вихователя вони найважливіші. Знання про практику. Ними оволодівають за допомогою критичного мислення на основі аналізу власної діяльності, діяльності колег і під час практичних досліджень. У будь-якому разі професійний розвиток весь час потребує активної позиції педагога, адже ніколи не може вважатися завершеним. Тривалий час основною формою професійного розвитку було та й залишається нині підвищення кваліфікації педагогів. Утім, зараз професійний розвиток розглядають як довготерміновий процес систематичного надання можливостей і досвіду для зростання і розвитку в професії. В нормативному полі закону про освіту з'явилося багато нових термінів, які не завжди зрозумілі не лише широкій громадськості, а й багатьом освітянам. Зокрема, такі ключові новації, як неформальна, дуальна та інформальна освіта. Ми маємо три форми здобуття освіти: формальну – офіційне підвищення рівня освіти, неформальну – підвищення рівня поза офіційною системою підвищення кваліфікації, тобто тренінги, конференції, курси, вебінари та інші, та інформальну, тобто самоосвіту.
Самоосвіта є складовою безперервної освіти кожного педагогічного працівника. Утім, це ідеал, який можна зустріти нечасто, адже здатність до самоосвіти не формується разом з отриманням диплома або за наказом керівника. Цього теж треба вчитися. Сутність самоосвіти можна умовно визначити трьома складниками – психологічний, методичний та діяльнісний. Важливою рисою самоосвіти педагога є те, що результатом його роботи виступає не лише власне самовдосконалення в особистісному і професійному плані, а й розвиток його вихованців. Брендом сучасної освіти певним чином є професіоналізм. Він сприяє не лише самореалізації фахівців, а й забезпечує якість освітнього процесу. Спонукати педагогів до вияву своєї індивідуальності та надати підтримку допоможе вправа «Три кольори особистості». Ми запрошуємо кожного учасника взяти три пелюстки різного кольору: синю, як усі, жовту, як деякі, та червону, як ніхто більше. На пелюстках відповідного кольору робиться запис про себе, про свої власні властивості або риси характеру. При цьому на пелюстках, як усі, має бути записано якість, яка реально притаманна вам та іншим учасникам групи. На пелюстці, як деякі, якість, властивість характеру або особливість поведінки, стилю життя, яка ріднить вас з деякими, але не з усіма учасниками. На пелюстках, як ніхто більше, вказуються ваші унікальні риси, які або взагалі не властиві іншим, або виражені у вас значно сильніше. Коли записи зроблено, повертаємося до пелюстки, на якій записані риси як усі, та з'ясовуємо, чи дійсно ви володієте такою особливістю. Таким же способом обговорюємо зміст пелюсток, як деякі. Кожен повинен переконатися в тому, що в групі є люди, що володіють подібними особливостями. Пелюстки, як ніхто більше, обговорюємо безпосередньо в колі. Кожен учасник озвучує якість, яку він вважає своєю неповторною в даній групі. Колеги або погоджуються з ним, або допомагають знайти іншу, дійсно унікальну якість. Ця вправа дозволяє нам побачити себе як єдність несхожих, допомагає кожному знайти підтримку і в той же час підкреслити свою індивідуальність. Василь Сухомлинський говорив, що для ефективної і тривалої праці необхідно чергувати інтелектуальні навантаження з фізичними. До вашої уваги руханка «Полювання на лева». Лева, не боюся я його, рушниця у мене ого-го, а шабля ух, ух, ух.
І тут перед нами ліс. Густий пригустий, його не перелетіти, під ним не проповзти, його не обійти, а тільки навпрошки. Пішли. Шелесть, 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 шелесть. Хух, прийшли. Полювати йдемо лева. Не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І тут перед нами луг, а на лузі змії. Луг не перелетіти, під ним не проповзти, його не обійти, а тільки навпрошки. Ну що ж, пішли? Фух, пройшли. Полювати йдемо лева. Не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І тут перед нами болото, а в болоті крокодили. Що ж, пішли. Чалап, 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 чалап. Пройшли. Фух. Полювати йдемо лева, не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І тут перед нами море, а в морі акули. Море не перелетіти, під ним не проповзти, його не обійти, а тільки навпрошки. Ну що, попливли? Теляп, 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 теляп. Хух, пропливли. Полювати йдемо лева, не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І тут перед нами гори високі-превисокі, над ними не перелетіти, під ними не проповзти, їх не обійти, а тільки навпрошки. Ну що, полізли? Шкряп, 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 шкряп. Хух, вилізли. Полювати йдемо лева, не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І тут перед нами лев! Тікаємо по горах, шкряп, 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 шкряп. По морю, теляп, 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 по болоті, чалап, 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 чалап. По лузі, по морю, так, по, по, по лісу, по лісу, шелесть, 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 шелесть.
По лісу.
Фух, втікли, молодці, поаплодуємо.
Аби стати на шлях самоосвіти і зробити його цікавим і пізнавальним передусім для себе, фахівець має визначитися зі своїми інтересами, які й стимулюватимуть самоосвітню діяльність. Відтак, сформувавши коло своїх інтересів на певний період часу, фахівець має з'ясувати власні мотиви до самоосвіти і окреслити напрями роботи в поточному році та загалом на майбутнє. Під час розроблення індивідуального маршруту професійного розвитку виникають труднощі, які починаються вже з визначення педагогічної проблеми і формулювання теми. Формулювання методичної теми має бути спрямоване на розв'язання однієї теми з проблем, над якими працює заклад дошкільної освіти у поточному навчальному році. Окрім того, у формулюваннях конкретизується, у межах якої вікової категорії дітей вихователь планує провести роботу. Потрібне формулювання мети завжди можна витягти і конкретизувати з програми розвитку дошкільників або базового компонента дошкільної освіти. А щодо засобів досягнення цієї мети, то ними може бути організація специфічних для дітей дошкільного віку видів дитячої діяльності, а також освітні технології, окремі методи і прийоми. Кожна професія має мінімальний рівень здібностей, що дають змогу виконувати професійні дії, а більш високий рівень професіоналізму визначається мотивацією та системою цінностей людини. Нерідко людина, наділена безліччю чудових якостей, не може повністю реалізувати свій потенціал. Їй заважає відсутність мотивації, тобто спонукань до дії. Такими можуть бути суб'єктивні чинники, а саме інтерес до роботи, індивідуально-типологічні особливості педагога, інтерес до ініціатив та нововведень, свобода в організації своєї роботи. Або об'єктивні чинники, тобто творче середовище, матеріально-технічне забезпечення, підвищення кваліфікації, грамотно скерована методична робота, сприятливий психологічний клімат в колективі, приклад та вплив колег, своєчасна позитивна оцінка діяльності педагога. На шляху досягнення мети нам трапляються різні перешкоди. Їх можна умовно розділити на зовнішні та внутрішні. Більшість вважає, що з внутрішніми перешкодами або бар'єрами впоратися інколи складніше, ніж із зовнішніми. Як ми говоримо про внутрішні бар'єри? Зазвичай починаємо зі слів «я не можу».
Зараз за допомогою вправи зняття внутрішніх бар'єрів ми спробуємо покроково подолати наші внутрішні обмеження. Виконаємо такі дії. Візьміть чистий аркуш і п'ять разів напишіть фразу «Я не можу», залишаючи вільне місце, щоб її завершити. Завершіть незакінчені речення, тобто продовжте фразу і напишіть, що ви не можете зробити. Для цього у вас є час. Коли всі виконали, читаємо фрази вголос. Тепер у всіх своїх фразах закресліть слово «можу», а замість цього напишіть зверху слово «хочу». І прочитайте те, що у вас вийшло з новими словами. Наступний крок. Скрізь закресліть частку «не» і прочитайте, що у вас вийшло у цьому випадку. Зараз ми можемо поставити собі дуже важливе запитання. Чи ми справді цього хочемо? Прочитайте ще раз свої фрази і зробіть наголос на слові «хочу». І нарешті завершальний крок. Допишіть після слова «хочу» словосполучення «і легко можу». У вас вийде «я хочу і легко можу», а далі за текстом. Виконаймо вправу на рефлексію. Правило руки. Намалюйте зображення руки, обвівши праву руку, тримаючи олівець або ручку у лівій руці. Напишіть на великому пальці, що дуже сподобалось, на вказівному, що хотіли б отримати для себе особисто та для свого розвитку, на середньому, що точно взяли б для впровадження, на безіменному, що потрясло емоційно, у мізинці, чого було мало та хочеться більше. Віддаємо написане коучу для групового узагальненого аналізу дерева рук, як для групи, так і для себе. Визначаємо, на що звертається менше уваги, що, що потрібно було посилити, що у нас відбувається успішно. Якщо педагог не знайде своєї ноти, його музику професійного життя ніхто не почує і не зрозуміє. Зробімо крок вперед до змін, змінімо себе, і світ навколо зміниться. Шановні колеги, нехай правильними будуть ваші рішення, а всі гарні справи плідними. Рухайтесь впевнено в житті стежками професійного розвитку, дорогами успіху, долайте гори задоволення, пливіть річками щастя, морями радості та океанами добра. До нових зустрічей!